Ось привезли нам торфяні брикети. Це ми намагаємось знайти альтернативу дровам і вугіллю. Цей один бікбег, він важить, ну, тонну. І коштує він 5,5 тисяч без доставки. Доставка двох бікбегів і 100 кілограмів. Ще ми взяли на пробу брикети вугільно. От просто кладіть, да. Ще ми взяли на пробу вугільні брикети. Це торфяні, виходить, брикети, зараз я їх покажу, а ще взяли вугільні. То торфяні коштують так само, але вони легші. Оці ж в нас, вірніше, вугільні важать легше, а торфяні важче важать. Ось вони отакі. Це торфяні. І він такий тяжкенький. Будемо пробувати. Можливо, це дійсно реальна альтернатива дровам, тому що дрова коштують зараз, ну, там 10 тисяч, 9 тисяч. Як в якому регіоні, ну це не дешево. А такі, як там будемо робити, дивлячись, які закладки, вони горять і тримають температуру досить непогано. Тому будемо пробувати. Звичайно, це не дешева справа, але все відносно часу, який вони нам дозволять обігріватися. Ми їх будемо використовувати тільки в нічні закладки, тобто закладаємо котел на ніч і більше не підкидуємо, а вдень ми будемо палити тим, чим маємо. І така колаборація може дасть нам якийсь такий розумний варіант використання палив. Ну, такі от брикети. Дякуємо працівникам Володарського підприємства з Володарки. Дуже ми плідно поспілкувалися з керівником, він пояснив нам все, розказав, як це все відбувається, як топити і які варіанти, і ми обрали саме цей. Дякую, з Богом, до побачення.